В Городні волонтери почали виготовляти батончики для українських захисників. Кажуть, на це є запит з фронту. Частину сировини купують за власні кошти, частину дають жителі громади. Спочатку довелося трохи попрацювати над рецептурою, аби батончики були поживними, смачними і мали товарний вигляд.
Треба його добре перемішати, щоб воно скріпилося. Якщо погано перемішати, воно не скріпиться. Потім викладаємо на наш <laughs> противень і добре вминаємо. Ще мотивує, що воно накормить наших хлопців.
Зараз ми будемо нарізати наші батончики і формувати гарно для хлопців, запаковувати. Ми намагаємось зробити, щоб вони були від 65 і не більше 100 грамів. Все намагаємось робити чистенько та смачно.
Почали вивчати попит, що є важливе для наших хлопців, і зрозуміли, що ось такий батончик, він є незамінним перекусом. Взагалі, по забезпеченню харчування хлопці не жалуються. Ми запитували, і більш-менш харчування нормально. Але чоловіки полюбляють солоденьке, а ще ми кажемо, не завжди є можливість поїсти, особливо коли ми кажемо, що це гарячі точки і потрібно змінювати, перебігати з позиції на позицію, то навіть відкривати тушонку це час, а батончик його легко дістати, з'їсти і 2-3 години мати відчуття, так сказати, ситості, да. Вони є доволі таки поживні.
У складі батончиків все натуральне: вівсяні пластівці, мед, горіхи, какао, кокосова стружка. Поки сировина у волонтерів є, але вона швидко закінчується, бо виробляється по 300 батончиків на день. Тому волонтери потребують допомоги насамперед медом та сухофруктами, а також донатами. Крім того, плетуть сотні квадратних метрів маскувальних сіток. Допомагають їм в цьому безробітні з армії відновлення. Нещодавно отримала від вінницьких волонтерів велику партію рибальських сіток з Франції, які є основою для виготовлення маскувальних сіток.
2 тижні тому вони ще були в Атлантичному океані, були пастками для риби, а наразі вони будуть слугувати нашій армії, нашим військовим.
Городнянці кажуть, що не втомилися, бо хочуть зробити свій внесок у наближення перемоги і мотивувати інших людей робити добрі справи.
Потрібно наразі не зупинятись, потрібно далі продовжувати об'єднуватись, як це було на початку повномасштабного вторгнення, як ми всі були одним єдиним кулаком. Потрібно Підтримувати наших хлопців. Не потрібно дивитись на годинник чи на новини читати і чекати, а коли там перемога, через може, а коли, а коли? Потрібно щось робити для того, щоб вона була і була якмога швидше.